Я раніше про це тобі не говорив, бо якось не випадало можливості. Але ні, ти не вір, я цього не робив, бо просто не вистачало сміливості. Безліч раз підбирав необхідні слова, щоб сказати при першій нагоді. Та в останній момент всі слова забував і червонів, наче спійманий злодій. Я щоночі не сплю від потоку думок, ніяк не вдається заснути. І кручусь, і верчусь, і гарчу, наче вовк ланцюгом до неволі прикутий. Але прикро, що ти здатна відповісти лиш відвертим незадоволенням. Вибач мене за то, тільки мій телефон не читає твої повідомлення. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений в культ цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Напишу смс. Це такий семпл, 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 семпл. Замість діджея, діджея. Я. Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений пульт, цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Твоє серце.
Я охерів, що я зробив. Я думав, зараз буде там фінальне соло, там техніка пальців, він взяв тако просто пальцем провів по струнах. Ну, дурив мене. Ну що, на цьому будемо прощатися. Ну, я розумію, що ні. Я розумію, що ті, хто буває на наших трьохгодинних концертах, на годинному концерті каже ні. Але у нас, правда, в репертуарі тільки одна пісня ще прощальна лишилася і все. Ще раз хочу вам всім подякувати. Ні, ну що ні, ну ще одна ще пісня буде, що ні каєте. Ні, не співати вже її. І ти вже зі сцени. Хочу вам ще раз подякувати, що прийшли. Атмосфера прекрасна, по-моєму. Ну, і головне, що ну, насправді дуже прикро, що така хороша акція, така хороша ініціатива не знайшла відгуку у широких мас львів'ян, і тим ціннішою сьогодні є ваша присутність тут, адже ви пам'ятаєте, що всі ті гроші, які ви віддали сьогодні за квиток на наш концерт, ви віддали не нам, не організаторам, ви віддали діткам, яким дуже не пощастило в житті, що вони захворіли, захворіли страшно, захворіли тяжко, але не безнадійно. Є надія, що дітки одужають, лікарі до того прикладають максимум зусиль, близькі, рідні вболівають за них, віддають їм тепло, підтримку. Ну і ми з вами сьогодні теж якось намагаємося цих діток підтримати і зробити їх здоровими. Ще раз вам за це дякую.